Всім добрий день. Пройшли в нас дощі. Виїхали, збиваємо корку ротаційкою. Це отаке виходить. Розбиває все. Деяку нитку витягує теж. Отак, іде вона не дуже глибоко. Це тут лімагрейн у нас посіян, це одне з останніх полей, яке ми сіяли своє. Оце отакий вид виходить. Дощі такі йшли, що аж от видно, вода стояла отут в канавах. Ну і оце отаке виходить після ротаційки. Я думаю, результат видно. Даже от сусіднє зараз поле покажу, яке забите. Тут вообще прям вода стояла. Тут канави такі от видно. Ну, посходило. Посходило, його б теж не мішало би пробити. Дати кислороду, оцю корку збити, він би пішов. Ще маленький соняшник, то міждурядку ще рано робити, а цим зараз дамо кислороду, та й воно піде. А там дня 4-5, та й можемо заїжджати, мабуть, перву робити міждурядку. Бур'яна дуже багато от засіяно. Нічого, я проходжу зараз ротаційкою, тут трохи, трохи витягує ці всі бур'яни мелкі, нитку витягує. О, світ не виключив, зараз виключу. Зараз ще трохи покажу. Трактора. Світ виключу. Ходимо восьмою передачею. Ходю 15 км в час по рядочкам в кожну сівалку йду. І хорошо получается. Дивлюсь на ютубі, одні розказують за цю ротаційку, що це фігня, воно ніфіга не допомагає. Ну як не допомагає? От корку зараз зіб'єм, і соняшник піде швидко.
Вчора свої другі поля поробили. І це останнє наше поле. Сьогодні доб'ємо і будемо ждати міждурядку. То я, може, повставляю, що там на других полях було. Ну, там вже більший подсолнух. Раніше сіяли просто. То не було, не було дощів, а потім як пішов, залило все, вода везде стояла на полях. На других полях містами даже повимокало, де от сильно вода стояла, повимокало, даже соняшник не посходив. 15 кілометрів іду. Довго не знімав відео. Займаємося комбайном. Що там знімати? Таке, ремонтуємо, подшипники міняємо. Там осталось уже поміняти підбарабання, поставити зернове і масло в двигателі поміняти. І все, і можна буде виїжджати вже, пробувати прокрутити його весь, цеплять жатку, передивитися жатку, що там з нею. Та й ждем кондиціонерщиків, що приїдуть, щоб на комбайн поставити. Такі обіцяють, ми приїдемо, приїдемо, ну, наверное, буду когось другого шукати. Ну, то може вже потім ще покажу, як будемо міняти. Так, що тут у нас? Як будемо міняти підбарабання, наклонку там будемо знімати, то може включусь, зроблю відео. І от сівалочку раз і заїхав. Дуже багато мелкого вже засіялось. На цьому полі взагалі колючки дуже багато. То прийдеться, мабуть, еліантексом бризкати. Ну, будемо дивитися. Далі ще може включу трохи, ще що покажу вам. Заканчую поле. Це от мені от тут трохи осталось. Це. По-моєму, тут півтора круга вже остається. Оце таке вийшло. А воно сусіднє поле видно, яке забите.
Ну що, будемо наблюдати, хай росте тепер його. На цьому я буду заканчивать відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.